Добрий день, любі діти! Скажіть, будь ласка, а ви любите казки? Я в дитинстві дуже полюбляла слухати казки, і мені матуся дуже багато читала книжечок з казками. А вам, матусі з татусями, читають казки? А скажіть, будь ласка, а які ви знаєте казки? А пограємо в гру? Давайте пограємо в гру «Опізнай казку». І так слухайте. Котиться, котиться, колобочок, зустрів зайця. Що це за казка? Так, колобок. Друга казка. Знесла курочка яєчко, а яєчко не просте, а яєчко золоте. Так, казка «Курочка ряба». А така казка. Підмітав півник двір і побачив колосок. І кличе: круть, верть, ідіть сюди. Так, це казка «Колосок». Ще казочка. Матуся коза казала діткам: нікому двері не відчиняйте. Так, казка «Вовк та семеро козенят». Діти, а давайте з вами пригадаємо зимову казку. Називається «Рукавичка». Ішов дід по лісу, поба... Іш... пробачте, ішов дід по лісу і загубив рукавичку. Біжить мишка нарушка, побачила рукавичку і питає, хто хто в рукавичці, хто хто в невеличці. Ніхто не відповідає. Зайшла мишка в теплу рукавичку і стала в ній жити. Біжить зайчик-побігайчик, побачив рукавичку теплесеньку, гарнесеньку і питає, хто хто в рукавичці, хто хто в невеличці. А мишка: я, мишка стрикатушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пусти мене до себе жити, бо дуже холодно. Іди. Стали воно, вони разом жити. Біжить ліс, лисичка-сестричка, побачила рукавичку і каже: Пустіть мене, будь ласка, я так замерзла. Дуже хочу зігрітися. І лисичку пустили в рукавичку. А потім і вовчик, братик, попросився до них в рукавичку зігрітися. І даже ведмедик. Але ведмедика пускати не хотіли, тому що дуже тісно вже в рукавичці. Але ведмедик сказав: я з, з краю буду, я вас не буду притісняти. І звірі, тваринки, пожаліли ведмедика і пустили. Дітки, я вам пропоную намалювати казку «Рукавичка». Дітки, погляньте, я вже одну рукавичку намалювала. Давайте розглянемо, які я використала елементи. І так, подивіться, я використала пряму лінію, хвилясту, крапочки, мазки і теж крапочки. Це мій варіант роботи. А який ви забажаєте, поміркуйте. Можливо, у вас буде ще краща рукавичка. І так, що нам потрібно для роботи? Мені потрібна клейонка, рукавичка, заготовка, фарби, червона, синя, жовта, водичка в стакані, в склянці, тарілочка, на якій пензлик та серветка. І так, починаємо працювати. І так, я спочатку буду малювати мазки. Я набираю червону фарбу і буду прикладати, подивіться, пензлик в одному, в одному напрямку. Ось так. Подивіться, ось такі вийшли у мене мазочки. Потім мені потрібно промити водичці пензлик і зайву водичку прибрати у край серветки. Так. І так, потім я буду набирати синю фарбу І малювати мазки в другому напрямку. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять мазочків. Діти, подивіться, як я тримаю пензлик. Я тримаю пензлик двома пальчиками, а третій тільки підтримує. Ось так. Подивіться, набирати фарбу тільки на ворс. Залізний коник не можна замазувати. Після кожного кольору пензлик треба промивати і о склянку прибирати зайву водичку. А ще і серветочкою прибирати зайву водичку. Потім я набираю жовту фарбу і буду малювати крапочки між червоними та синіми мазочками. Ось так. Прикладаю ворс вертикально. Ось так. Подивіться вже, які у мене вийшли мазочки. Сині та червоні і жовті крапочки. Так, промиваю, прибираю зайву водичку і о серветочку прибираю теж зайву водичку. Тепер я буду малювати прямі лінії. Червону лінію, ось так, край рукавички, ось так. І на пальчикові червону лінію. Так, прибираю, промиваю в склянці з водичкою пензлик, прибираю зайву водичку і набираю синю фарбу. І теж багато набрала. Веду пряму лінію, не відривая пензлик від мого шаблону. Подивіться, у мене вже вийшли ось такі прямі лінії. А тепер Знов прибираю, промиваю в склянці пензлик і прибираю зайву водичку. Я буду малювати жовті крапочки біля червоної лінії. Ось так. Подивіться, я ставлю пензлик вертикально, ледь-ледь доторкаюсь до моєї рукавички. Можна зробити таку варіацію рукавички, а можна ще намалювати хвилясту лінію. Подивіться, як її малювати. Подивіться, в один бік, в інший, не відривая пензлик. І на пальчикові в один, в інший, в один, в інший. Ось у мене вийшла ось така рукавичка. Дітки, а ну давайте поглянемо, гарні у мене рукавички. А ви спробуйте намалювати. Будь ласка, спробуйте, намалюйте набагато краще, ніж у мене. Добре? Казкові рукавичці, рукавички. І, будь ласка, пришліть мені світлини. До побачення, мої любі!